Коротеньке відео про ось такий от адаптер XTOOL. Дешевий, простий і відповідно зараз вам покажу, що він може. Що ж, друзі, я в авто і зараз будемо давайте відкривати, дивитись, що тут є в коробочці. Дістаємо. Власне, є у нас, бачите, інструкція, в якій є QR-код, за допомогою якого ми завантажуємо нашу програму, і сам, власне, адаптер. Адаптер я наполегливо раджу використовувати через ось такий от, скажімо, подовжувач, щоб потім було легше його витягнути, так як отут цей зубчик дуже сильно чіпляється за ваш OBD роз'єм. Тому я оце приєднав. Ставимо в нашу OBD-шку. Отже, ми беремо, бачите, QR-код телефоном, раз, і воно нам дає нашу програмку Advancer ad20 Tool. Відповідно, зараз ми її скачуємо на планшет, щоб було зручніше видно, і я вам покажу, як воно все працює. Завантажився в наш додаток, давайте відкриваємо його і будемо дивитися, що тут. Приймаємо політику приватності, дозвола включаємо всі, коли додаток використовується, і далі потрібно створити аккаунт. Зараз я створю, вже зайду в додаток і продовжимо з вами. Коли ми під'єднали, зайшли під своїм аккаунтом, воно нам запропонує активувати спарований пристрій. На самому адаптері, я потім вставлю фото, є, скажімо так, серійний номер, його потрібно ввести і, відповідно, щоб мати повний функціонал програми. Отже, друзі, головне вікно програми виглядає саме так. Бачите, під'єднано Kadjar, оберти двигуна ви можете посередині побачити з правої сторони. І, відповідно, давайте по пунктах коротко пройдемося, що означає кожен з них. Trouble Scanning. Натискаємо. Це перевірка всіх систем, які бачить дана діагностика. Відповідно, бачите, от все воно собі там сканує. І зараз ми бачимо поруч Normal, Normal. Якщо у вас буде якась проблема, ви побачите, власне, скажімо, що щось не так, буде якесь інше сповіщення. У мене все наразі нормально. Системи, які воно нам показало, от ви можете побачити, як воно їх означає, я не знаю. Це якийсь внутрішній інтерфейс. В лаунчі, наприклад, все не так, але показує, власне, свій Kadjar і, власне, той, скажімо так, адаптер XTOOL. Далі Live Data, це означає, що ми маємо Актуальні дані на цей час. От, охолоджуюча рідина, бачите, оберти двигуна, вольтаж батареї, навантаження на двигун. Якщо ми, наприклад, нажмемо більше, тут можна побачити число записаних помилок в ECU, ну, електронний блок управління, Engine Coolant Temperature — це стандартно, оберти двигуна, speed, швидкість наша. Далі, що ми тут такого ще, час проїханий, вірніше, час від старту двигуна, коли дистанція, коли помилки були активні, тиск в паливній рампі, і там ще ряд якихось, от, дистанція, відколи були збиті помилки. Це якщо ви тестуєте якусь невідому вам машину, можна таким чином історію якусь бачити. І от Engine Oil Temperature, температура. І це ми бачимо, бачите, 415 секунд запущений двигун у нас, число помилок 0, тиск в паливній рампі, дистанція проїхана відколи помилки стерті у нас 0 км показує. Відповідно, Engine Oil Temperature 49. Ось так коротко. Це в нас є Live Data, дані, які актуальні вже. Потім, що ми ще можемо побачити? More, тут у нас є Battery Check, тобто перевірка батареї. От я вам зараз покажу. Воно пише: "Підготуйтеся". Parking mode має бути вибраний. Next. Please stop the engine. Зупинити двигун. Ми зупиняємо двигун. Чекаємо наступного повідомлення або Please start the engine. Запускаємо наш двигун. І знову ж таки чекаємо на результати діагностики по власне акумулятору, по батареї. Воно якісь дані собі співставляє і тестує, власне, це. Бачите, акумулятор загально your battery is in good condition, тобто в добрій кондиції. І результати нашої перевірки. Вольтаж на момент старту, вольтаж після старту. Вольтаж, вірніше, коли стартувало, після і до. Ви можете бачити. Можна спитати штучний інтелект, то ми не будемо робити. І далі, що ще? Performance test, це типу можна заміряти від 0 до 100, скажімо так, швидкість. Ми зараз не будемо їхати, тому якби наразі так. Потім, що ще цікавого? Ну, з цікавого, поглиблена перевірка, це От ви можете бачити на головному вікні In-Depth Check. Нажимаємо Start, Confirm, підтверджуємо, воно завантажує якийсь певний обсяг даних собі. І зараз запустить так звану поглиблену перевірку. Вона, скажімо, як я вже пробував, дивився, чомусь стосується тільки двигуна. Чому так, не знаю. Можливо, це власне тільки ну, в Renault так, можливо, з іншими автомобілями буде по-іншому, але от, власне, ми оглядаємо саме xtool ad20, версія звичайна, не про нічого. Бачите, зелене, все no faults found, все окей. Загалом, це все, що я вам хотів показати. Ну, Quick test ще запустимо. Це звичайний швидкий тест всіх систем. Це якщо ви хочете, ну, не займаєтесь професійно там підбором, не любите в цьому ритися, але вам потрібно чітко бачити параметри вашого автомобіля, взагалі всіх систем, чи все нормально працює. Ви можете собі отакий купити і, відповідно, скажімо, час від часу собі діагностувати. Бачите, ще є battery check, я діагностував, вихлопи от можна ще діагностувати. Поглиблену перевірку ми теж діагностували, OBD Fault Check, Check Now ми теж діагностували ці всі системи. Тому, друзі, кожен для себе вирішує. Якщо вам, ще раз повторюсь, не потрібно якоїсь професійної діагностики, вам не потрібно, скажімо, варіанту, коли власне треба щось адаптувати, поглиблено вивчати, це чудовий варіант. Ви маєте швидку діагностику, ви маєте ряд параметрів, можна ще покопатися, ще там щось знайти, але можна собі, бачите, зробити отакі різні, скажімо так, дашборди і ось так от все вивчати, мати все онлайн. Це все, що я хотів вам показати. Власне, хотів от показати цю недорогу діагностику. Вартує вона щось порядка там 600 гривень. Власне, показав. Якщо хтось таке би хотів, можу продати, так як вона мені не потрібна. Я її купував, власне, тільки для тесту, щоб побачити, що може оцей, власне, адаптер. Всім дякую. Кому сподобалось, ставте лайк.